Сьогодні вирішив проїхати, вже пройшов тиждень, до колод, подивитися, чи є якась походка, ну, розвідка, чи бджоли шукають собі нове житло. Погода, звісно, не радує, але треба поїхати подивитися. Трошки проїду і буду далі пішком ходити. Хоч якісь недалекі, подивлюсь в цій стороні, побачимо. Є якісь рої, чи є розвідка якась, нас кажуть походка. Але зараз дуже холодно і майбутній тиждень теж буде холодний, тому я не знаю, що роїння, мабуть, трошки затримається, але треба подивитися. Вдруг, може, вже десь щось є. Цей вулик з зимувалими бджолами, вони собі там літають, але холодно, летять слабенько. Але нічого, думаю, ось крушинка. Крушина як розів'ється, то й вони собі понабирають силу. Таке вона скоро, скоро буде зацвітати. Не фокусує. Ще трошечки лишилось. Ось така зараз крушина. Оце коли вона проклюнеться, там пару днів пройде, як почне нектар давати, а тоді, я думаю, підуть рої, а поки роїв не буде. Скоріш за все. Провіряю свіжо встановлені борті. <clears throat> Побачимо, що тут. Подивлюсь, чи мурашки не лізуть. Отаке. Зараз провірю, чи є розвідка. Та, мабуть, розвідки не буде, холодно. Ще поки там, ще поки крушина, поки розпогодиться. Вже тільки тоді воно щось там буде літати. Зовсім ніяких, ніякої взагалі. Даже і чуть-чуть. Ніхто не літає і не шевелиться. Звідси буде лучше видно. Немає нікого. Поїду далі. А в цьому місці у мене вертикальна колода. Воно тут таке ягоднички, вересовичок, багацько крушини. Але вона на такому фоні, на фоні неба там дуже погано видно. Ну, як, як воно й гадалося, тут ніхто не літає. Може, десь уже пізніше буде. Таке. Трошки постою, подивлюсь, але холодно. Тут стій, не стій. Толку немає. Не дуже воно щас хоче щось літати. Немає ніякого руху зовсім.
Мурашки наче не лізуть. Так я поїду далі. Чималу кількість цих вуликів подивився. Жодної бджоли не видно. Цього року рої підуть пізно. Розвинуться, мабуть, не слабо. Бо цілий тиждень буде холодів, зараз тудим-сюдим. Вони поки сядуть, поки розвинуться, туди-сюди. Самий головний взяток у нас крушина перецвіте. І толку буде маловато. Ну, нічого не зробиш. Кілька колод я не показував, проїхав. Там, як завжди, нічого немає. Заїхав до ще одної. Тут мурашки близько. Заїхав спеціально, щоб намазати. Бо вони будуть лізти зараз доверху по-любому. Ну і як, як і, як і очікувалось, немає тут нікого. Ще швидко намажу, поїду далі. Ну так що, піду далі. Зараз заглянемо ще одного. Я тут находився. Настрою як такого то немає, ото як підходиш, аж так адреналінчик. Чекаєш, коли є рій, немає рою. Настрій дуже піднімається, а як так зовсім нічого не літає, то якось, якось щось не по собі. Так, ще одна місцина. Що тут у нас? А тут от було. А тут у нас. Що тут? А тут у нас щось літає. Слабовато. Але літає. Не літає. Ну щось же ж літало. О, летить. З, з пилком. А, це вісімнадцятий номер, це бджоли були. Це тут поряд не було, я думав, що там є, а тут воно навпаки. Треба, значить, сходити туди. Летять десь через верх, не через льоток. Льот слабенький, звісно. Щось я за них зовсім забув. А там зверху над довжу. Вони щось снують таке, нема, немає, пролетить, немає, немає, пролетить, десь просіли чи холодно, непонятно.
Ладно. Піду далі. Якщо вже так рої щось слабенько летять, то розкажу, як вибрати дерево для встановлення вулика. Найперше і найголовніше, його треба, яке дає гарний врожай шишок або жолудів. Це дуб або сосна, найпідходящі. Береза. Береза не підходить. Береза — це таке дерево, яке воно постійно, ото гілочки висять, воно рахується, як ото завжди плаче, отак якось. То таке дерево не можна вибирати. А от хвоя, вона вічно зелена, це символ здоров'я. А дуб — символ сили, також здоров'я. Отакі. Такі дерева більш підходять. Ну, таке мені казали. А дерева, які саме більш не підходять, то це осика і вільха. Розкажу чому. Осику ж, як ви знаєте, воно вітру немає, а листя шевелиться, його чорти колишуть. А вільха її як рубнеш, вона червоніє, наче кров іде. Оце воно, такі дерева не можна, а потім уже після цього йде вже береза. Бо береза теж гілки висять, вона просто, як ото кажуть, завжди в жалобі. Тоже, теж не можна. Це мені колись розказували дуже. Я точно не можу розповісти, чому саме не можна. Але от знаю, що ці три дерева, то точно не можна для вулика, для борті. Воно не підходяще. Отак як он колишиться листя. Хоча в основному немає такого вітру. Ну, це осина, осика, як кажуть, або вільха, ольха. Ну і береза. Ну, тут немає такого прям, прям підходящого дерева, щоб таке було з гілочками. Але от знаю, що на такі дерева точно не можна вулики чіпляти. Ось на грушу можна, таку знайти грушку в лісі. Їй вже багатько років, вона така з листячком. Вона цвіла недавно. Я тут хотів пасточку встановити, але я цього року поставив тільки чотири, мені більше не треба. То сюди і не привозив. То тому якось отак. Ну таке. Тому запам'ятайте, хто може вже щось чіпляє, чи вже чіпляв, осика, вільха і береза, вони являються грішними деревами. Вони для бортів не підходять. Я це чув не від одного бортника. Один уже, на жаль, нині покійний, а один ще живий. І оце таке розказували, що на такі дерева чіпляти зась не можна. Я не знаю, з чим воно зв'язано, але якось так. Воно ж все втратилось. А от найкращі дерева — це хвоя, дуб, можна от липа, ось грушка, отакі дерева. Но точно не, точно не осика, не вільха. Ну і не береза.
Більш за все підходять дерева. От, наприклад, якщо дуб, він має бути такий, ну не дуже такий здоровенний, високий, але щоб найкраще, коли горизонтальні такі гілки йдуть, отакий вид дуба. І він так стоїть, виділяється десь в якомусь такому рідколіссі, отак, наприклад. Ну, воно так, наприклад, як тут, але воно не дуже таке рідколісся. Загалом є такі місця, що дуже багато таке підстойло місце, але в моїй місцевості такого небагато, тому я розказую, як треба, насправді роблю трошки не так. Ось, ось в мене ще одна колода, а пуста. Такий дубок. Наче не дуже виділяється, такий, навіть хвоя краща. От зараз покажу ще, яка хвоя, я знайшов це місце. Отака. Чому на хвою цю не ставив? Оця вражена молнією. Блискавкою, оце що зараз мене з'їдять. Отак вон, воно видно, що вона там вражена. Ота друга теж. Ота дуже гарно виділяється, але там вже гілки. Вони такі повинні бути кручені і живі ближче донизу. Ота дуже підходяща, але я теж дивився зверху, вона побита. То такі дерева не підходять. А так ось. Зараз прийду, подивлюсь, чи мурашки не лізуть. Чи якась розвідка. Мурахи наче не лізуть. Мурашників нема. Так, так як і розвідки. Немає, на жаль. На жаль, нема. Жалко, звісно. Стільки протопав. Ось така хвоя підходяща. Але там, на жаль, дуже високо треба чіпляти, я високо не люблю. У мене чотири-п'ять метрів більше не чіпляю. Я вже не хочу високо. Отак, як, наприклад, як тут. Тут десь п'ять метрів з головою. Ну, може шість. шість не буде. Дерево деревом, а ще головне вибрати, от бачите, у мене оце все крушиння. Багато крушини, рідколісся таке. Ліс такий рідкий. Ягоднички. Оце ягоди, чорниця. Чорниця, брусниця, ну тут трошки трава і так багато де, де-не-де є тут ще верес. Ось такі вони різні медодаї, вони підходящі. Близько болото є. Воно все, все підходяще. Оце все ягоднички. Де ж той верес? Хотів верес показати. Ось. Він тут ниже. Ось вересок. Він туди йде верес. Вони ще його більше, більше і більше і більше. І так. І це все, а все знизу крушина і ягоднички. Ну таке підходяще. Ось ця хвоя. Я її збракував, там і мурашки лазять. Теж бажано, щоб їх не було. Да й таке. Так, піду. Піду ще далі, пройду. Якщо там не буде, то буду повертатися назад. Немає толку, треба буде через якийсь тиждень-два.
Почала вже азалія розпускатися. Ось. Ну, воно на неї бджоли не сідають, але її в нас валом. Я вже як вона трошки зацвіте, поїду ще раз до бджіл подивлюсь. Покажу, як вона цвіте. Такеньке діло. До цього вулика також. Ще розвідка не зариться. Нас кажуть походки. Не летять ще. Отакеньке діло. Ну, нічого страшного. Значить, роїння буде трохи пізніше. Але все рівно, якщо вже тут, то вже треба пройтись, подивитися. Це вже таке діло, не буду кидати на півдороги. Іду ось ще до одного вулика. Отакий тут. Корчами треба пролізти, якось був чіпляв. Місце таке собі. Якось раніше. Не знаю, чим думав. Тут з номерком. Це мого батька тема. Але нічого страшного. Чого йду сюди, тут бджоли вже давно літають, вони тут без проблем. Поряд мурашник є. Хочу побачити, чи лізуть. Якщо лізуть, треба буде помазати. А, він помазаний. Ну, бачите, всього не можу запам'ятати тут. Вон вони снують туди-сюди. Не знаю, воно на фоні неба не видно. Ну, лід тут гарний, але не знаю, чи буде видно, ну нічого страшного. Як є. А дерево обмазане. Я щас трошки обновлю його, просто так по кругу положу, да і все. Поїду далі. Поїду, побіжу.